Спів космічних зірок. Наступного світанку, коли на небі ще світили зірки, Аня разом із подругами, тримаючи магічну мапу, вирушила далі. Їхній шлях пролягав скрізь незвичну долину, де зірки, здавалося, торкалися землі, створюючи дивовижний краєвид. Над ними височіла нескінченна небесна сфера, що мерехтіла сотнями барв. Майстриня Катерина провела дівчат до центру долини й мовила: «Тут на вас чекає наступний урок. Це місце називають полем космічних зірок. Вони співають мелодії Всесвіту, що відкривають істину й показують шлях». Аня вдивилася в мерехтливе небо й відчула трепіт та захоплення. Їй здавалося, що звуки, які вона чує, були якимось незрозумілими. Але дівчина згадала, що Катерина вчила її слухати серцем. І Аня вирішила спробувати закрити очі і слухати не лише вухами, а й серцем. Спочатку вона чула якісь плутані звуки, спів пташок та шелест листя, але через кілька хвилин її серце почало битися в унісон із навколишнім світом. Аня відчула мову Всесвіту, вона зрозуміла, що Всесвіт говорить до неї через серце. Раптом одна із зірок спустилася ближче до Ані і заговорила: «Твої бажання завжди поряд із тобою, як і знаки Всесвіту. Щоб їх почути, ти маєш навчитися бути в гармонії з собою та своїм оточенням». Аня прислухалася до порад зірки, відчула гармонію і почала співати. Її голос поступово налаштовувався на енергію Всесвіту, а мелодію, яку вона створила, зливалася з мелодіями інших зірок. Разом вони відчули неймовірну єдність і силу. Коли пісня завершилася, зірки тихо заговорили. Тепер ви знаєте, як слухати. У кожному дні є знаки, але помітити їх можна лише з відкритим серцем. Не поспішайте, відчуйте момент, довіртесь мелодії життя. Катерина посміхнулася, спостерігаючи за дівчатами.
Ви навчилися слухати Всесвіт та бачити знаки. Це допоможе вам краще зрозуміти свої бажання та рухатися до них. Аня зрозуміла, її серце – це ключ до гармонії, і тільки коли ти слухаєш своє серце, ти можеш співати разом із Всесвітом та подругами єдину мелодію. А спів із зірками дозволив їй зрозуміти, що вона може бути частиною чогось більшого. Питання для роздумів. Чи є у вашому житті моменти, коли ви чуєте мелодію Всесвіту, і як ви їх відчуваєте? Які знаки ви помічали навколо себе останнім часом? Чи довіряєте ви їм? Як можна налаштувати своє серце на гармонію із зовнішнім світом?